Наші воїни захищають Україну на передовій. Друзі допомагають зброєю та іншими ресурсами. А вороги вивчають наші тактики і технології, щоб спрогнозувати наступний крок. Ось чому ми маємо бути на крок попереду. Творювати передові технології, про які не знає ворог, рішення, що дадуть нашим захисникам перевагу на полі бою. Представляємо національну платформу винаходів воєнного часу Брейв Інвенторс. Якщо ви маєте винахід корисний для ЗСУ, тут ви знайдете фінансування. Якщо ви інвестор чи меценат, зможете розвивати військову міць України. На платформі Брейв Інвенторс вже представлені найтихіший безпілотник. Багі-розвідник, бойовий робот, біонічний протез та багато інших винаходів. Станьте частиною Brave Inventors. Разом ми створимо інноваційні технології для оборони України. Brave Inventors. Сміливі створюють майбутнє.